Ракета одна за одной.
24 лютого 2022 року назавжди поділило життя українців на до і після повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації. З першого дня російської агресії окупанти нещадно обстрілюють ракетами українські міста. Миколаїв загарбники накривали вогнем 9 місяців. У місті понівечено сотні будинків.
Взрывная волна была такой силы, что людей отбрасывала. И мы остались без жилья, к сожалению. Напротив нас квартиры стоят, там нету третьего, четвертого, пятого этажей, а первый, второй, значит, как это можно сказать, просто ни потолков, ни стен, ни пола, ничего.
Первый взрыв 17 августа, 19 августа опять повторно в 4 утра у нас в доме вылетели все окна. Крыша полностью отсутствовала. В общем, все покрытие улетело в воздух. Мой муж, слава богу, остался жив-здоров, но у него было такое внутреннее состояние, вот он не мог прийти в себя.
Ракети окупантів пошкодили десятки навчальних закладів, крамниць та офісних приміщень. Постраждав і офіс компанії.
В районе половины первого ночи я услышал прилеты. Ну, в то время у нас ж почти каждую ночь прилетали ракеты. Северная и западная сторона здания полностью выбиты были окна. И весь двор внутри был засыпан стеклами. На втором и на третьем этаже было разрушено практически все.
Російські окупанти навесні минулого року навмисно підірвали водогін. Відтоді майже півмільйона місто залишилося без очищеної питної води. І дотепер миколаївці з баклажками носять воду зі свердловин, очищену воду розвозить електротранспорт.
А тут усе місто Змушено було займатися водним менеджментом. Технічна вода, питна вода.
Зараз російські війська щодня обстрілюють ракетами сусідні з Миколаєвом місто Херсон. 11 листопада 2022 року українські захисники звільнили його від загарбників. До цього херсонці від перших днів повномасштабної війни майже 9 місяців жили в окупації.
Майже одразу війська зайшли до Херсону. У тебе не було зовсім в окупації ніяких прав. Постійно забирали людей на перевірки з будь-якого приводу. Наприклад, до мого брата прийшли додому 9 людей з автоматами. Погрожували автоматом його 12-річному сину. Ось забрали і 5 діб тримали його у підвалі без їжі, без води. Його на допити постійно тягали. І потім, слава Богу, відпустили. Але це не єдина історія, і декого не відпустили і досі.
17 працівників Херсонського офісу компанії були змушені евакуюватися з міста, як і багато українців, які рятували життя своїх дітей та близьких, тому покинули рідні домівки. Та взимку росіяни розпочали енергетичний терор. Окупанти обстрілюють ракетами об'єкти критичної інфраструктури. Люди практично виживають без світла і тепла.
Вони не вдома. Вони орендують квартири, вони живуть у маленьких кімнатах. Діти навчаються удалено в школі. І коли немає світла, це дуже драматично, коли майбутнє нашої країни не може долучитися до знань.
Багато співробітників компанії знайшли свій тимчасовий дім в Польщі та Румунії. Саме тут працює Асоціація допомоги українцям, яка їх підтримує, планує ще більше важливих заходів.
Було дуже гарна нагода побачити, як 100 українців з діточками збираються, як вони співають українські пісні, як вони танцюють. Всі свої надії на мир вони відобразили в своїх танцях і піснях.
MDEM завжди підтримує своїх співробітників і надає всю необхідну гуманітарну допомогу – ліки, продуктові набори, засоби гігієни, необхідні речі для дітей. Найвищу ціну, яку платить український народ у цій війні – це людське життя, життя захисників, які боронять Україну. П'ятеро працівників компанії MDEM зараз на фронті. Один з них тільки но одружився 23 лютого напередодні російського вторгнення. На жаль, один із співробітників компанії загинув. Як і мільйони українців, працівники MDEM мають єдину мрію.
Ми все чекаємо миру, чекаємо, щоб усі наші військові повернулись додому, і, зокрема, наші співробітники, яких ми особисто знаємо, за яких ми особисто переживаємо.
Якщо є мир, то всього іншого можна досягти. Тільки з перемогою, бо без перемоги це не мир.
Мы должны победить и должны прийти к той нормальной жизни, которой живет Все человечество. И победа у нас однозначно будет.
Мы должны не просто работать, а мы должны отдавать себя полностью работе, и чтобы выковать нашу победу. Чем раньше, тем лучше.
Я мрію, щоб світова спільнота ще принципіальніше виступила проти цієї війни, надала зброю, підтримала і допомогла Україні перемогти щонайшвидше. А час – це життя. І ми хочемо, щоб наше життя, життя наших рідних, життя всіх українців було збережено.